Відео. Сьогодні у нас 10 грудня. На дачі ніби осінь. Ще зелено-зелено. Травичка зелененька, сніжок розтанув. О, клубничка теж зелененька повитикалася. Ще капуста навіть зеленіє. Так у нас зараз на дачі. На грядках у мене перегниває все. Ось ще капуста зовсім зелена стоїть. Тут усе укрито на зиму, підсипано, удобрено. Ось так. Це маліна єжемаліна зв'язана. Це кущі жимолості такі порозросталися. Це звичайна малина, ось прям вище мене ростом. А то кущ смородини вище забора. То мої грядки. Малини багато. Це цибуля в двох грядках. Це лохіна, 6 кущів. А це моя смородина така. Такі кущі смородинки. А це порічка жовта, там червона, то шовковиця, теплиця під виноград, персики.
Ще один такий гігантський вимахав, із кісточки вирощений. Тут у корита клубника, там ожина прикрита. Це хурма росте. Так у нас тут. Це ще одна хурма з оріхом. Це наші сараї. То літній душ там, курятник літній. Це сараї. То будинок. Ось така територія. А це інша територія. Але щось я сюди не вийду. Все примокло, оциріло. Ну, ось так там. То дровник, клубника посаджена в цьому році, то посіяно жито, а то виноградники. Ось такі вони у нас ще жито, виноградники, там садочок, ну, там оріх і літній курятник. Ось так у нас усе. Тут заритий виноград на зиму, закопаний. Це клумба, роза плетючка, дикий виноград з декоративними лавочками. А це зона відпочинку. Тут це підставка під зонт. Вон ще навіть яблуня не осипалася. То такий гігантський кущ кизила. А тут знову у мене смородина, агрус. Ну, а це декоративні кущі. На зиму прикрита роза плетюча. Це літня кухня, скважина і мангальна. Ось так у нас. Така у нас територія наша. Ось вона. 10 грудня 2024 року.